Рівно рік тому було скоєно злочин і вистріл у скроню не тільки пані Ірини Фаріон, а цілої нації, нашої з вами. Коли ця нація усвідомить, напевно, щось поміняється в цій країні. А допоки я хочу, щоб ген українців подивився кожен і кожна. Тому що якщо ви українець, ви маєте осягнути велич цієї особистості. Я хочу, щоб кожен з тих, хто цькував,
Ірина Фаріон має бути як мінімум викинута на смітник усім нашим суспільством.
Із вимогою відставки одіозного викладача.
В ньому замішана ця от одіозна Ірина Фаріон. Але, на жаль, ну цей
не розумів, бачив якусь неправдиву інформацію.
Яніно, спитайте, будь ласка, за її зятя, якого вона переховує від війни і який є по всім параметрам військово придатним, а всіх інших вона готова палкою гнати на війну.
Ну, це рідкісна мерзота це пише, тому що мій зять воює у четвертому підрозділі бригади Національної гвардії «Рубіж», Бахмутський напрямок. А тій людині, яка це написала, бажаю згоріти в пеклі.
Додивились це відео до кінця, а після цього відкрили YouTube і відкрили ген українців. Щоб ви спочатку познайомилися з Іриною Фаріон, з Іриною Дмитрівною, а потім робили свої висновки. І якщо ви українець, висновок у вас буде один, що ви помилялися і що ви поважаєте цю постать.
Виявляється, має статися щось надзвичайно страшне, щоб люди зрозуміли, що мова – це не засіб комунікації. Мова – це дім, у якому живе кожен народ. І цей дім треба захищати. І цей дім треба захищати більше, ніж захищаємо власну територію. Бо ті, які не вміють захистити свої мови, втратять свої території.